Всім привіт! В цьому відео я покажу, як заборонити завантажувати файли з Гугл диску іншим людям, якщо ви дали їм посилання для перегляду. Наприклад, в мене є відео, я його виділив і потрібно натиснути або поділитися, або надати доступ, немає значення. Я натискаю поділитися. Як бачимо, тут виданий загальний доступ усім, хто має посилання, може переглядати. Але якщо я, наприклад, скопіюю посилання із іншого облікового запису, відкрию це ж відео, то я побачу, що його можна завантажувати. Для того, щоб завантажувати не можна було, потрібно натиснути цю шестерню, налаштування і забрати цей прапорець, щоб користувачі з правом перегляду та правами коментувати не могли завантажувати та друкувати і копіювати файли. Забираємо, знову з іншого аккаунту відкриваю це ж відео, і як бачимо, завантажувати його більше не можна. Так працює не тільки з відео, а й з будь-якими іншими файлами. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.